Вітаю вас, другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема «Якого я роду, якого народу?». Працюємо за підручником, сторінка 57-58. Почнемо з ранкового кола. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Це, дітки, козак. Молодці. Давайте прочитаємо вірш Юрка Шкрумеляка «Де Україна?». Україна в давній славі, в козацьких пригодах, на заквітчених левадах, в рідних синіх водах. Україна в тих долинах і високих горах, на степах буйних, широких, у гаях, у борах. Україна в білих селах, у густих садочках, у хрещатому барвінку, у синіх квіточках. Україна на яворах пташиною співає, на стрілецькій могили голову схиляє. Скажіть, будь ласка, де ж автор бачить Україну? Так, діти, Україну він бачив в славі, в пригодах, на левадах, в долинах, у борах, у водах, у горах, у гаях, у садочках, у квіточках, у селах, на степах. Слово «козак» означає «вільна людина». Перша згадка про козаків датується 1492 роком. Коли український народ страждав від загарбників, які завойовували нашу землю і ділили між собою, люди тікали до диких степів, до порогів Дніпра. І ось серед островів Дніпра утворилась козацька держава Запорозька Січ. Вони були не лише хоробрими воїнами, але й хліборобами, господарями. Вони дотримувалися козацьких звичаїв, мали міцне здоров'я, повага до старших, батьків, чесність, справедливість, взаємодопомога – ось найголовніші їхні чесноти.
У кожній державі є закони, за якими живе її народ. Козаки першими у світі написали Конституцію, основний закон козацької держави. Дайте відповідь на запитання. Де мешкали козаки? Як називалася їхня держава? Що першими у світі створили козаки? Діти, пороги – це східчасті кам'янисті ділянки посеред річки. Січ – це табір, обнесений дерев'яним частоколом. Конституція – це основний закон держави, у якому записано всі права і обов'язки громадян. У козаків були свої символи. Вони називалися клейноди. Розгляньте їх. Хоругва була, бунчук, пірнач, булава, печатка і ще багато всього. А ось такий вигляд мали запорозькі козаки. Це їх зовнішній вигляд. Ознакою козаків були шаровари та поголена голова, на якій був довгий чуб, його ще називали оселедець. На Січі існували дуже суворі правила, яких дотримували всі козаки. Вони працювали на Січі, будували церкви, будинки, що мали назву курені. Козаки займалися господарством, мисливством, розводили худобу, але більшість їхнього часу минала в походах і боях. Діти, а як ви вважаєте, якою була у козаків зброя? Ось роздивіться уважно. Були і шаблі, і кинджали, і вогнепальна зброя, також гармати були, і вони були добрими лучниками. Козаки також їздили на конях, а також були в них і кораблі, що називалися чайками. Козацьке товариство обирало собі мудрого і досвідченого гетьмана, і символом його влади була булава. Козаки не лише працювали та воювали, вони вміли і розважатися. Співали гарні пісні, жартували і, звісно, танцювали. Дуже цікавим є козацький гопак. Танець гопак – це спеціально спортивні вправи, які допомагали козаку в бою. Козак як вихор міг вистрибувати із шаблею в руках. У козаків було справжнє вишколене військо.
На честь козаків в Україні названо багато міст та сіл. Донині збереглися назви козацьких поселень. В Україні також зберігають та охороняють пам'ятки, пов'язані з українським козацтвом. Дайте відповідь на запитання. Що означає слово «козак»? Правильно, діти, це вільна людина. Як називалася козацька держава? Правильно, Запорозька Січ. Як називалося місце, де жили козаки? Вірно, курінь. Як називають козацьких ватажків? Правильно, гетьман або ще отаман. Яку зброю носили козаки? Шаблі, кинджали, пістолети в них були. Як називались козацькі човни? Вірно, їх називали чайки. Давайте попрацюємо над прислів'ями про козаків. Козацькому роду нема переводу. Як ви думаєте, що це означає? Це прислів'я означає, що відважні та сміливі козаки завжди будуть в Україні, вони ніколи не переведуться. Наступне прислів'я «хліб та вода – то козацька їда». Як ви думаєте, що воно означає? Дітки, козаки були невибагливі у побуті, і вони могли обійтися навіть самою простою їжею. Тому і кажуть, що хліб і вода – це козацька їда. Наступне прислів'я «Терпи, козаче, отаманом будеш». Діти, таке прислів'я говорять як підбадьорювання тому, хто скаржиться на якісь випробування, на важке якесь становище. Тобто він хоче чогось досягти, але боїться долати ці труднощі. Тому і кажуть таке прислів'я. Наступне «Де козак, там і слава». Отже, діти, в цьому прислів'ї сховано такий зміст, що сміливі вчинки, вони трапляються там, де є хоробрі і відважні люди. Говориться про сміливість та витриманість людей, їхнє прагнення до свободи. І останнє прислів'я «Не той козак, що боїться собак».
Це прислів'я означає, що хто боїться навіть таких незначних труднощів, навіть собак, то нічого в житті не зможе досягти. Тому й кажуть, що хто боїться собак, той вже не козак, бо козаки були сміливі, терплячі, прагнучі до перемоги. Дякую вам за сьогоднішній урок. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про козаків. Виберіть собі цеглинку настрою на уроці. До побачення!